Діти, пограємо в гру "Ласощі для птахів". Потрібно уважно розглянути малюнки і дати відповідь, якої пташки це замовлення. Тож будьте уважні, розпочинаємо. Якої пташки це замовлення? Синички. Якої пташки це замовлення? Сороки та ворони. Якої пташки це замовлення? Горобчика. А якої пташки це замовлення? Снігуря. А якої пташки це замовлення? Вірно, омелюхи. А якої пташки це замовлення? Так, сойки. Якої пташки це замовлення? Вірно, голуба. Якої пташки це замовлення? Дятла. Молодці, малята!